Це Audi ку п'ять першого покоління, рестайлінгова версія дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Зміни торкнулись не лише зовнішнього вигляду, але й двигуна, трансмісії і навіть ходової частини. Фейсліфт торкнувся фар головного світла, решітки та бамперів. Кузов оцинкований, алюмінієвий капот, алюмінієва кришка багажника, але в місцях сколів може бути відлущення фарби. Особливо це стосується колісних арок, але на цьому автомобілі із США немає жодного сколу при рідному пробігу в сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Є проблеми лущення передньої решітки, потріскання, запотівання фар головного світла, і навіть якщо хоч один діод вийде з ладу, потрібно змінювати всю блокфару. Додає свіжості задня діодна оптика. У дві тисячі десятому році Audi відмовляється від центрального диференціала Torsen, замінює його на диференціал власної розробки на основі коронних шестерень шостого покоління. Звичний режим сорок на шістдесят на рахунок задньої вісі, але дозволяє при необхідності передавати на передній і задній мости до сімдесяти і вісімдесяти п'яти відсотків крутного моменту відповідно. Система дає відмінні результати за будь-яких умов зчеплення коліс з дорожнім покриттям. Давайте пройдемось по колу, покажу вам цю красуню у сутінках. Вона виглядає взагалі приголомшливо. І швидко пробіжимось по двигуну, коробці, визначимо, що на що змінили і чи стало від цього краще. Ну а мені точно буде краще, якщо ти підпишешся і поставиш лайк. Дякую. У рестайлінговій версії двигуна вас більше не турбуватиме масложор, розтяг ланцюга, підвищений тиск із-за клапана пі сі ві, який призводив до течії сальника колінчастого валу. Але на пробігу від ста до ста сорока тисяч краще замінити маслонасос, щоб уникнути задирів на колінчастому валі. І, до речі, помпа тепер ходить сто сорок — сто шістдесят тисяч кілометрів. І одразу перейдемо до а ка пе пе. До дві тисячі одинадцятого року встановлювався S-Tronic семиступеневий робот. По надійності механічної частини він не поступався механічній ка пе пе, а ось виконавча частина виходила з ладу вже на пробігу п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, а на ста п'ятдесяти вже був сто відсотків ремонт. У дві тисячі одинадцятому році доопрацювали преселективну частину і коробка почала вихаджувати двісті-двісті двадцять тисяч кілометрів при умові заміни масла кожні шістдесят тисяч кілометрів. В нашому випадку в нас встановлена зет еф вісім аш пі, це найбільш вдала автоматична коробка, яка спроможна виходити десь двісті п'ятдесят-триста тисяч кілометрів, але цей пробіг може зменшитись вдвоє за рахунок різких стартів. При таких режимах підвищено зношуються фрикціони, а продукти зношування заважають роботі гідравлічної частини. І одразу хочу звернути вашу увагу на роботу фар головного світла. Це дійсно топ, без коментарів.
Електрична кришка багажника, рухомі задні сидіння, котрі допомагають збільшити корисний об'єм багажного відділення, який складає п'ятсот сорок літрів. Всередині нас зустрічає преміальний салон високої якості, котрий, до речі, вважається одним з найкращих в своєму класі, надзвичайно стійким і витривалим. На нашому автомобілі салон як новий. Тому, якщо ви бачите пошкодження керма, пошкодження бокової підтримки, сидінь, салону взагалі, то ви повинні розуміти, що там далеко за двісті плюс. Стосовно скрипів і шумів, вони взагалі відсутні. Це один з найкращих салонів, в котрих я їздив. Як я кажу, пустих к'ю п'ять не буває. Швидко пройдемось по комплектації. Безключовий доступ, складні електродзеркала, пам'ять сидінь, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, відкривання кришки багажника, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, монітор, двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, бардачок з охолодженням і зарядним пристроєм для iPhone чотири, все той же вісьмиступеневий зет еф, електронний стояночний тормоз, запуск кнопкою, центральний виїзний підлокотник, шикарний панорамний дах з відкриванням, який неодмінно доставить вам проблеми, якщо ви не будете його обслуговувати. Зараз зроблю ще пару занурень в автомобіль, ніби такий ефект присутності. Вам, якщо не складно, будь ласка, чекаю ваш зворотній зв'язок у коментарях. Чи сподобалось вам, чи заходить вам такий формат. Можливо, потрібно зробити більше таких кадрів. Ну, в будь-якому разі ви переглядайте, пишіть свої коментарі, а я вам дякую. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. І ця машина також буде на огляді для вас.